Міжнародний театральний фестиваль «Мельпомена Таврії» нарешті стартував у Херсоні, а святкова атмосфера почала охоплювати місто ще зранку п'ятниці. Близько дев'ятої години на залізничний вокзал прибув потяг з першими учасниками. Дорогих гостей зустрічав особисто директор музично-драматичного театру імені Куліша Олександр Книга. Увесь світ театр, а ми в ньому актори, писав колись великий Шекспір. Звичайно, це алегорія, але у Херсоні кожного року настає чарівна мить, коли усе місто насправді перетворюється на одну суцільну сцену. Традиційна карнавальна хода розпочалася від площі Свободи. Її учасники пройшлися вулицями міста. Незважаючи на сутінки, кількість бажаючих приєднатися збільшувалася з кожною хвилиною.
Мы любим театр!
Театр – це життя.
Какие могут быть впечатления от праздника? Это улыбка, это настроение, это позитив, это радость дарить детям положительные эмоции. Это, это сказка.
Фестиваль «Мельпомена Таврії» – один із найбільших на півдні України. У дві тисячі шістнадцятому він проводиться уже у вісімнадцятий раз, а присвячений двадцять п'ятій річниці незалежності. Мабуть, тому цього разу, як ніколи, Мельпомена вразила глядачів яскравими кольорами вишиванок та майстерністю національних костюмів, які можна було побачити не лише на учасниках урочистої ходи, а й на звичайних городянах, що прийшли подивитись на свято цілими родинами. Учасниками урочистої ходи стали театральні і танцювальні колективи багатьох учбових закладів міста.
Настроение очень хорошее. Мы Херсонское училище культуры. Представляем свой коллектив, ансамбль танца «Тронка». Забывается все на свете, сразу включается улыбка. И очень хорошо, когда зрители поддерживают нас.
Мельпомена Таврії приготувала багато надзвичайно приємних сюрпризів для кожного, хто любить театр. Цього року на херсонській сцені можна буде побачити тридцять три вистави від тридцяти колективів учасників фестивалю. Серед гостей херсонської Мельпомени актори з Австрії, Грузії, Угорщини, Португалії, Литви, Румунії. Організатори пообіцяли, що буде, як завжди, видовищно.
Багато проєктів, які ми спеціально запросили, щоб Херсон їх побачив. Це і скандальний проєкт театру «Дикого», який недавно утворився в Києві, і соціальний проєкт асоціації наркозалежних, який привозив виставу, де грають колишні наркозалежні і розповідають от молоді про свою долю. У нас присутні майже всі національні театри, і Національний театр український, Франка, і театр Лесі Українки російський.
Комусь може стати цікаво, чому Мельпомену проводять саме в Херсоні. Мабуть, тому що любов до театру виховують у херсонцях з пелюшок. До урочистої ходи приєдналися найменші шанувальники Мельпомени.
Самый чудесный фестиваль, самый театральный фестиваль, э, фестиваль Мельпомена Таврии. И в этом году впервые в карнавальном шествии принимает участие наш замечательный парад карапузов, чему Чему мы все очень рады и счастливы.
Все отлично, всем все понравилось. Желаем всем хорошего настроения и почаще, побольше родителей участвовать в таких парадах.
Театр, этот фестиваль, это очень круто. Э, Пускай все выходят всегда, у- участвуют в парадах максимально, никогда не стоят на месте. В общем, всегда идти вперед.
Учасники традиційного параду карапузів влилися в карнавальну ходу Мельпомени на чолі з символом дитячих театрів – чарівною феєю.
Несмотря на погоду, они пришли сегодня с детками. Эти удивительные ребятки, вот они вот здесь. Они шли, махали ручкой, не уставая до театра. Вот так они делали. Я очень благодарна всем-всем, кто сегодня принимал участие в нашем празднике. Праздник Мельпомена Таврии.
Закінчилося театральне дійство великим концертом біля музично-драматичного театру імені Куліша. Проте попереду на херсонців та гостей міста чекають не лише цікаві вистави, а й майстер-класи, читання п'єс сучасних українських драматургів та презентації книжок. Біля театру діятиме грін-зона, а ще вперше за усі роки фестивалів планується проведення театрального пікніку. Цього тижня у Херсоні точно нікому не буде нудно. Аліна Літо, Максим Пруткун, телеканал «Kherson Плюс».